Всім знову привіт! І сьогодні я поїду на запорізькі електрички. Е, Вчора я їхав на київській електричці Р Л дев'ять М в біло-синьо-жовтому кольорі, або ще жовто-бі... жовто-синьо на білому кольорі. А це вже запорізька електричка. В неї треба сісти. Ну, зазвичай у Києві електрички красять. Ну, це просто, напевно, десь вона її так покрасили у жовтий. Я не знаю чому. У Києві покрасили її у жовтий. Ми вчора їхали не на такій київській електричці, як я сказав. А ось запорізька така сама майже. Ну, давайте сядемо, поїдемо. У Запоріжжі рідко сніг так ходить. Ну, буквально, ну, рідко виходить. Ось вона вже їде. Оу, йоу, йоу, не треба так швидко. Да, в Києві більше заметіль, ніж тут, у Запоріжжі. Я живу в Запоріжжі. Так, зараз буде наша станція, але ми зробимо два круга. Да, ми дочекаємося іншої електрички, коли приїде інша. Хоча просто уїде. Ось ми приїхали на електрички. І поки... Давайте зайдемо в бар. Тут нікого нема. У них перерва, напевно. Я так гадаю, у них перерва. Ось тут розшукується якийсь чувак. Піду подивлюсь, що тут по магазинчиках. О, йомай, чувак, там злякав. Я, я можу тобі продати оті фрукти, що хочеш. Чи ж я їх продаю тут, що тобі може потрібно? О, мені потрібні ті мандаринки. В принципі, майже усі тут в корзині. Да, звісно, ось ваші мандаринки. Ого, скільки їх тут. Так, ну з мене скільки? Ну, з вас десь приблизно, приблизно, приблизно п'ятсот. Ну да, якось дороговато, но окей. п'ятсот так п'ятсот. Так, в принципі, зараз я їх зберу.
Так, все, я беру сумочку і, в принципі, зараз, о, уже нова електричка приїхала. І ми зробимо ще один отакий кружок. Приїдемо на цю саму станцію. Зараз я в неї сідаю, і ми вже їдемо. Як же добре, те, що я встиг на неї. Не звертайте увагу просто, це просто ренк п'ятдесят к мені кое-що скинув якийсь мем. Так, а я поки їду. Так, ось ми вона тут зупиняємося, але ми не виходимо. Вона тут зупиняється, ми не виходимо. Так. Нам не на цю станцію. Нам на ту саму, вона просто робить дві станції, проїжджає. Ось чікен якийсь зайшов. Тут, напевно, стояти буде. Так, ну чікен, ти туди може ж йди в інший вагон. А я поки тут постою. Ось ми їдемо вже пошвидше, ніж було. Щось якось підпригнула кришка. Я не розумію. Ну, потрошку, я так бачу, зупиняємося. Ось вже дуже повільно їдемо. І ще повільніше. Да ми вже зупинились майже. Все, в принципі, ми вже зупинились, і ось ця електричка, вона зараз буде уїжджати, я зніму, як вона уїжджає. От так краще сісти, щоб вона уїжджала так. Чуть-чуть притрасується там.
Я, в принципі, уїхала вже. Так, ну і всім пока. Всім пока. З вами був знання про по Укрзалізниці і інше. Чи, чи я зараз буду викладати це відео на YouTube.